Привіт! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Завершився рік, початок нового року. І кожен з нас ставить цілі на наступний рік. І сьогодні я хочу поділитися з вами дуже дієвими інструментами, якими користуюся я, якими користуються мої клієнти. І вони дійсно працюють при постановці цілі. Додивись це відео до кінця, тому що кожен інструмент і кожен момент надзвичайно важливий. Яким б методом ми не ставили з вами цілі, чи це буде цілі поставлені по SMART, чи це буде цілі поставлені з допомогою інструменту TOTE. Є декілька важливих моментів, на яких треба сфокусувати свою увагу. Перший такий момент. Коли ти ставиш ціль, ціль має бути дійсно конкретна і, дуже важливо, реалістична. Багато людей ставить цілі збільшити свій дохід. І якщо твій дохід на сьогоднішній день це 18-20 тисяч гривень, то навряд чи реалістичною цілею буде досягти мільйона в кінці років. Ну, треба дивитись на речі реально. І ніяк не хочу вас обмежити, я завжди проти того, щоб людина обмежувала себе. І, власне, працюю над твердженнями, завжди над судженнями, якими людина обмежує себе, але тут треба дивитися реально. От збільшити свій дохід протягом року в 2-3 рази – це цілком реалістична ціль, яку можна досягти. І це правда. Це підтверджується кейсами моїх клієнтів, це мої власні кейси, це довгі роки практики, які дійсно дають мені можливість стверджувати це. Наступний момент. Ціль треба уявити як кінцевий результат. Насправді уявити досить яскраво і теж реалістично. Бо це от питання, яке люблять задавати мої колеги-психологи і коучі. Як ти дізнаєшся, що ти цього досяг? За якими критеріями ти це дізнаєшся? І тут є декілька важливих моментів. Перший. Що ти побачиш, коли твоя ціль буде досягнута? І тут нам знадобляться наші карти бажання, наша візуалізація. Це все сюди. Що ти побачиш, яка картинка? Вона має бути довершена і ідеальна, так як ти хочеш це побачити в твоїй уяві. І другий важливий момент. Як ти відчуєш це? Відчуєш на рівні емоцій і тілесних відчуттів. Це мега важливий варіант. І третій.
Як ти будеш тоді діяти? Тому що коли ти досягаєш своєї цілі, ти щось отримуєш, а в результаті того, що ти отримуєш, змінюється твоя поведінка. Ну, бо для цього це все і робиться. І отже, в тебе мають бути три яскравих, конкретних, детальних відповіді на питання. Що ти побачиш, коли ціль буде досягнута? Як ти це відчуєш на рівні емоцій і відчуттів? І як зміниться твоя поведінка? Що ти будеш робити? І от в цій триаді найважливіше – це що ти будеш відчувати на рівні емоцій і відчуттів. По-перше, це дійсно наближає вас до вашої цілі, тому що коли ми підключаємо наші емоції і відчуття, хочете вірте, хочете ні, Всесвіт починає нам допомагати. Ми опиняємось в потрібній ситуації, ми знаходимо потрібних людей, в нас знаходяться потрібні ресурси для того, щоб швидше реалізувати це. Ніби весь світ допомагає вам здійснити вашу мету. Але ви чітко маєте зрозуміти, що ви там хочете відчути. Я коли працюю в індивідуальних консультаціях з клієнтами, я таки говорю: намалюйте собі цю картинку. А тепер просто зайдіть туди і відчуйте ті емоції. Ось ця радість, ось цей захват, ось це захоплення, ось це відчуття надзвичайного піднесення, коли ви захоплені своїм результатом. Там може бути і інша палітра, тільки ви знаєте, які емоції ви хочете там відчути. Тому що все робиться заради того, щоб отримати це. Сама ціль, як кінцевий результат, вона вас буде тішити недовго. Ви хочете отримати певний стан. От що стоїть за цим результатом, вам треба зрозуміти, побачити, відчути і зрозуміти, як ви будете діяти. І є ще один важливий ключик. Якщо ви вже в сьогоденні почнете діяти так, хоча би трошки так, як ви би діяли, коли мета ваша досягнута, тим знову швидше ви будете рухатись до своєї цілі. І ця дистанція між вами і вашим бажаним майбутнім, вашим результатом досягнення цілі буде невпинно скорочуватись. Ну, власне, так працюють закони психіки. Наступне. Дуже важливий момент, от цей емоційний стан, про який я говорю, вам треба дійсно зрозуміти і усвідомити. Я цю ціль хочу досягти, щоби що отримати пізніше. Оце щоби що – це щось глобальне, яке стоїть за результатом вашої цілі.
Там же є це джерело емоцій, це джерело відчуттів тілесних, але там є щось ще надмега важливе. І якщо ви потихеньку, знову ж таки, будете пригадувати в своєму житті моменти, коли ви вже це отримували, ви будете створювати цей ресурсний стан, тому що це підкреслює вам, що ви вже цього досягали. Для вас це вже можливо. Ви вже перебували в цьому стані. Ви вже прям от нащупали, намацали <laughs> цей от результат позитивний. Да? От це щось мега важливе, яке стоїть за результатом цієї цілі. Це те, що ви хочете отримати більше, ніж результат вашої цілі. І коли ви будете пригадувати ті моменти свого досвіду вже, а воно точно у вас є, однозначно, це могло стосуватися якоїсь іншої ситуації, не такої цілі, зовсім іншої, але це було вже в вашому досвіді, вам треба час від часу ті спогади піднімати, і це і буде той ресурсний ваш стан, який дасть вам можливість рухатись вперед і буде живити вас цією життєвою енергією. І тоді у вас не будуть опускатися руки, тоді ви не будете засмучуватись, коли у вас щось не виходить або виходить не так швидко, як ви планували. І, відповідно, цей ресурсний стан і підтримується тими спогадами, коли у вас щось подібне вже проживалося в вашому житті. До речі, допомогою вам, щоб віднайти цей стан, у вас буде відео, посилання на яке я дам під цим відео. У мене є ціла техніка, як зануритись в такий стан і знайти його для того, щоб ще раз і ще раз його прожити. Наступний важливий момент, який витікає з попереднього. Коли ви побули от в цьому стані, да, і ви побачили і відчули всю палітру емоцій, всю цю радість, це щастя, це відчуття піднесення, коли ви досягли цієї цілі, дайте собі чесну відповідь. Ви собі дозволяєте отримати той результат, який ви прописали як кінцевий результат цілі. Це теж мега важливий момент. Тому що в консультаціях, коли ми доходимо до цього моменту з клієнтами, клієнт мені дізнається, ви знаєте, а я все життя забороняв собі це отримати. Я вважаю, що я негідний цього, я недостойний цього, я не маю права це отримати. От це ваше внутрішнє право, чи даєте ви собі право отримати цей результат? Це дуже важливо, бо якщо тут є хробачок якогось сумніву, якщо тут ви відчуваєте, що ви цього не гідні, у вас буде мега руйнівний внутрішній конфлікт, і ви будете робити шалені кроки, ви будете все ідеально прописувати, ви будете все планувати, але всередині вас є певна історія, яка не пускає вас туди, і ви не досягнете цієї цілі, тому що левова частка вашої енергії буде йти на те, щоб загасити цього внутрішнього цензора, який постійно вам нагадує, що ви цього не варті, ви цього не гідні, ви не маєте на це права. І це, власне, той момент, який вартує пропрацювати самостійно, якщо вам це вдасться. Але я все ж таки рекомендую ці обмеження, ці деструктивні інтроекти, які закарбовані нам з дитинства нашими вчителями, батьками, родичами, важливими дорослими, пропрацювати їх з коучем або з психологом. Хоча в інтернет-просторі є велика кількість технік, які можна пропрацювати самостійно, але все ж таки варто це робити зі спеціалістом. Це зекономить ваш час і це зекономить ваш ресурс, який ви можете використати в більш приємному керунку. І тут звідси випливає наступний, знову ж таки, напевно, на сьогодні останній мега важливий момент. Я не соромлюсь повторювати, що мислення грає ключову роль в психологічному комфорті нашого життя і, відповідно, на шляху до постановки цілі це мега важливий процес. Пригадайте цей момент, коли ви ще не досягли своєї цілі, коли ви помилились, коли ви зробили щось не так, невчасно, коли ви отримали не той результат, мікрорезультат, до якого ви йшли на шляху до глобальної цілі. Що ви говорите в цей момент собі? Як ви до себе відноситесь? Що ви говорите в цей момент собі? 90% людей в цей момент говорить: ти знов помилився, ти ідіот, ти дурепа. Ну, бач, і що ти після цього хочеш? Як завжди в тебе нічого не вийшло, бо ти невдачник, ти не зможеш це зробити. Це ті моменти, які відкидають нас назад. Це ті моменти, коли нас в школі ще вчили: знайди свою помилку, зроби роботу над помилками, подивись, ти помилився. Ну як можна сотий раз ти це переписуєш і ти знову робиш цю помилку? Це все сюди, в цю колекцію. Нас навчили шукати помилки, нас навчили засмучуватись, соромитись своїх помилок і, відповідно, тут же критикувати себе.
І от зараз я хочу, щоб ви взяли на озброєння інакший механізм. Перестаньте це робити. Насправді перестаньте це робити, тому що це тільки демотивує вас і забирає у вас всі сили. Навпаки. Помітьте на цьому великому шляху до своєї цілі, що ви вже сьогодні робите добре, що ви вже робите класно, що вам вдалося як мікрокрок, але він вже вам вдався, і ви зробили його дуже добре. Ось це треба помічати. Я не говорю, що на помилки не треба звертати увагу. Я сподіваюся, ви мене вірно розумієте. Помилки важливі, їх треба аналізувати, їх треба приймати. І це нормальний процес помилятись на шляху до реалізації цілі. Я зараз не про це. Я про те, щоб ви замість внутрішнього цензора, який живе в більшості з нас, поселили туди людину, яка буде бачити ваш успіх, підбадьорювати вас і говорити, який ви молодець, тому що цей маленький крок успіху ви вже зробили. Ви знаєте, я коли даю це завдання своїм клієнтам, вони шаленіють, тому що не навчили нас маличку дивитись на те, що ми зробили добре. Ну так була побудована виховна наша система, я тільки що вам пояснила, і педагогічна, що ми навчилися шукати промахи, помилки, невдачі. А нам треба зараз зробити зовсім кардинально інакше. Знайдіть час ввечері, 3 хвилини, 5. Продивитись свій день і сказати, я ось тут був молодець, ось тут і ось тут. І за це я себе дійсно можу похвалити. І добре зробити це протягом тижня. І ще більш глобально, протягом місяця. Ви побачите, наскільки у вас збільшиться ваш прогрес, наскільки ви будете великими кроками йти вперед, наскільки у вас збільшиться ваша мотивація і ваш ресурсний стан, ваше джерело основне енергії, бо тільки з класного ресурсного стану можна рухатись вперед, приймати правильні рішення і досягати своїх цілей. Ось ті важливі моменти, які я вам хотіла сьогодні сказати. Вони всі дієві і вони всі направду важливі. Користуйтесь, задавайте питання, діліться своїми історіями у досягненні ваших цілей. Я буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок, ну і задоволення вам. Саме важливе – це отримати задоволення на шляху до реалізації цілі. Бо цей шлях – це ж не миттєвий результат, це процес. А від процесу треба навчитися отримувати задоволення. Тому я вам щиро бажаю, щоб ваш процес отримання вашої цілі, да, вашого процес отримання результату і досягнення вашої цілі був легким і радісним. До наступних зустрічей!